Я не уявляв, судячи по цій війні, що рівень ухилянства буде настільки високим, що представники держави під назвою ТЦК можуть перетворитися в антигероїв. Я не уявляв, що кількість людей, які йде в СЗЧ, настільки високий. Я не уявляв, що стільки сотень тисяч людей, а може й мільйони, можуть виявляти байдужість. Не тільки для тих, хто на фронті, вони виявляють байдужість до свого завтрашнього дня. І ці байки про те, що наші мої хлопці тут нас розповідають, якщо сюди прийдуть, тоді ми підемо. Нікуди вони не підуть, вони побіжать в поліські ліси, а може дрімануть якимись стежками за кордон. Все це показало для мене, що ми не наважуємося говорити правду про минуле.